Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ 18. 1. Френк очікував, що коли він повернеться додому, Ілейн навалить йому чергову порцію гиді. Але навпаки, ситуація виявилася небезвигідною. Як ніщо інше цього дня, а як за те зайшлося, то й у наступні дні, його проблеми легко розрішилися самі собою. То чому ж він почувався зовсім нерадісним? Його відчужена дружина спала у ліжку їхньої дочки, обіймаючи правою рукою Нану за плечі. Кокон на обличчі Ілейн був тоненький, як той цупкий перший шар пап'ємаше, проте саван покривав її вже всю цілком. На нічному столику лежала записка. Френк зіжмакав цей папірець і викинув його в коробку на сміття при ліжку. На борту коробки у своїй іскристій сукні танцювала Тіана, чорношкіра діснеївська принцеса, і магічні тварини почтом виступали слідом за нею. Нема цьому адекватних слів. Гарт Флікінджер піднявся вслід за Френком на другий поверх і стояв зараз позад нього у дверях кімнати Нани. Так, гадаю, так воно і є, промовив Френк. На нічному столику стояло обрамлене фото Нани з батьками. Нана тримала свою призову закладку для книг. Доктор узяв фотографію в руки і роздивлявся. У неї ваші вилиці, містере Гірі. Щаслива дівчина. Френк не знав, як на це відповісти, тому не промовив нічого. Незбентежений мовчанкою лікар поставив фото на місце. Ну, робимо. Вони залишили Ілейн на ліжку, а Френк удруге за цей день взяв свою дочку на руки і поніс її сходами донизу. Груди у неї здіймалися і опадали, там всередині вона була живою. Але в пацієнтів у комі з померлим мозком також б'ється серце. Залишалася серйозна можливість, що їхня остання розмова, яку Френк важко нестиме у пам'яті до своєї смерті, коли б його смерть не настала, це та вранішня, коли він накричав на дочку на заїзді, налякав її. Сум оповивав Френка, неначе низький туман поглинав його, піднімаючись від черевиків угору. У нього не було жодних підстав вірити, що цей нарколига-доктор здатен зробити бодай щось путнє. Тим часом Флікінджер уже розіслав на паркетній підлозі вітальні рушники і попросив Френка покласти на них Нану. А чому не на диван? Тому що тут вона буде під світлом, містере Гірі. А, ясно. Гарт Флікінджер опустився на коліна біля Нани і розкрив свій медичний саквояж. Налиті кров'ю з почервонілими повіками очі надавали йому вампірського вигляду. На додаток до цього його тонкий ніс і високий спадистий лоб в обрамленні рудих кучерів немов натякали на якесь ельфійське юродство. І все ж, ба навіть попри те, що Френк знав, той досі залишається певною мірою вгашеним, тон у доктора був утішливий. Не дивно, що він їздить мерседесом.
Отже, що нам відомо? Нам відомо, що вона спить, сказав Френк, почуваючись надзвичайно тупим. Ох, насправді даних набагато більше за це. З новин я дізнався головним чином таке. Кокони – це волокнистий матеріал, який, схоже, складається зі шмарклів, слини, вушної сірки і великої кількості якогось невідомого протеїну. Яким чином він виробляється, звідки надходить, це нам невідомо. І крім того, саме його існування не здається можливим, оскільки нормальні жіночі виділення є значно меншими, наприклад, 2 столових ложки крові в нормальний менструальний період і навіть у важкий не більше одної чашки. Також нам відомо, що заснулих, як видно, ці кокони підтримують у живому стані. А якщо їх розірвати, вони сатаніють, сказав Френк. Саме так. Гарт розклав на кавовому столику інструменти – скальпель, ножиці, а з чорного портфеля дістав невеличкий мікроскоп. Почнемо з перевірки пульсу вашої дочки. Гаразд? Френк сказав, що він не проти. Флікінджер обережно підняв обгорнуте зап'ястя Нани і тримав його 30 секунд. Після цього так само обережно його поклав. Пульс дещо приглушений матеріалом кокону, але для здорової дівчинки її віку в стані спокою він у межах норми. А тепер, містере Гірі... Френк. Добре. Що нам невідомо, Френку? Відповідь була очевидною. Чому це відбувається? Чому? Сплеснув долонями Флікінджер. Ось воно. Усе в природі має якусь причину. Що є причиною цього? Що цей кокон намагається зробити? Він узяв свої ножиці і клацнув ними, розкривши і закривши леза. Отже, проведемо дослідження. 2. Коли їй не було з ким побалакати, Джинет іноді балакала сама з собою, чи то радше з уявною, але уважною співбесідницею. Доктор Норкрос сказав їй, що це цілком добре, це називається виговоритися. Цієї ночі її слухачкою була Рі, яку довелося уявити, тому що офіцер Лемплі її вбила. Трохи перегодом вона спробує знайти, де вони її поклали, віддасть їй шану, але зараз просто сидіти тут у їхній камері вже досить добре. Зараз їй не потрібно більшого. Рі, я розповім тобі, що трапилося. Деймієн ушкодив собі коліно, коли грав у футбол. Ось що трапилося. Звичайна товариська гра з якимись хлопцями у парку. Мене там не було. Деймієн мені сказав, що ніхто його там і пальцем не торкнув, вони просто зіткнулися. Думаю, він хотів перехопити квотербека, почув, як щось тріснуло, упав на траву, підвівся, уже накульгуючи. Чи там передня хрестоподібна зв'язка, чи то внутрішня бічна зв'язка, я завжди забуваю, яка саме. Ну, розумієш, якась із цих. Така пружинка між кістками. Рі промовила угу. У той час справи у нас ішли добре, хіба що ми не мали медичної страховки. У мене була робота в дитсадку 30 годин на тиждень.
А Дейміан працював неофіційно, але регулярно, і платили йому неймовірно, десь двадцятку за годину, готівкою. Він працював типу помічником в одній дрібній фірмі, яка робила меблі для багатих людей у Чарлстоні, політиків, керівників компаній і всяких таких, парубків із великого вугільного бізнесу. Дейміан багато тягав важкого і таке інше. Справи у нас ішли чудово, особливо як для пари молодят, у яких нема нічого, крім дипломів старшої школи. Я собою пишалася. Рі промовила: ти мала на це повне право. У нас була квартира, і то добра, гарні меблі, все інше, краще, ніж те, що я мала дитиною. Він купив собі мотоцикл, майже новесенький, а для мене ми винаймали машину, щоб я могла нею їздити з моїм синочком Боббі. Ми їздили в Діснейленд. Каталися на космічній горі, відвідували дім привидів, обнімалися з Гуфі, все, що треба. Я позичала своїй сестрі гроші на лікування у дерматолога, дала гроші матері на ремонт даху, але медичної страховки не було, а в Деймієна те бісове коліно. Найкращим виходом була б операція, але нам треба було просто зціпити зуби і зробити її. Продати мотоцикл, відмовитися від машини, затягнути паски на якийсь рік. Саме так я й хотіла тоді зробити, присягаюся, але Деймієн не хотів, відмовлявся. Важко когось до такого примусити, це ж було його коліно, тому я лишила його у спокої. Сама знаєш, чоловіки. Не зупиняться, не спитають, кудою краще пройти, і не підуть до лікаря, поки вже зовсім не будуть при смерті. Рі промовила: твоя правда, серденько моє. Нє-нє, казав він, я оклигаю. Ну, я мушу визнати, що ми мали звичку розважатися, завжди гулянки, як воно звичайно у молодих, екстазі, трава, само собою, кокс, якщо хтось приносив. Дейміан ховав якісь депресанти, почав їх приймати, щоби коліно йому не так сильно боліло. Самолікування, так називається доктор Норкрос. А ти ж знаєш, які у мене болі в голові, мої сині падлюки. Рі промовила: звісно, я знаю. Еге. Отже, одного вечора я кажу Дейміану, що голова мене просто вбиває, і він дає мені пігулку. Спробуй оце, каже він. Подивимося, чи воно тобі оте не заполірує. Отак мене й присадило. Глухо і в кінець. Розумієш? Рі промовила: розумію. 3. Джареда вже вернуло від новин, тому він перемкнувся на громадський канал, де якась надзвичайно екзальтована майстриня давала урок торочення бісерною бахромою. Напевне, передача транслювалася в запису. Якщо це не так, якщо ця майстриня саме зараз у такому піднесеному настрої, не хотів би він зустрітися з нею в нормальний час.
"Зараз ми зробимо таку красу!" – вигукувала вона, підстрибуючи на стільці на тлі сірої декорації поза її спиною. Ця майстриня була його єдиною компаньйонкою. Моллі вже заснула. Близько першої Джаред тихцем відлучився до туалету. Коли за 3 хвилини він повернувся, Моллі вже вимкнулась на дивані, стискаючи в руках бляшанку гірської роси, яку він їй перед тим дав. Обличчя бідної дитини вже наполовину обросло павутинням. Тоді Джаред і сам відключився на пару годин на шкіряному дивані, виснаження збороло бентегу. Його розбудив якийсь гидкий запах, що наплив крізь сітчасті двері, ніс подавав тривожний сигнал про далеку пожежу. Він посунув скляні двері, зачинивши їх наглухо, і повернувся у крісло. У телевізорі камера дуже зблизька сфокусувалася на руках тієї майстрині, як вони нижуть голкою. Встромила, витягла, підтягнула, закріпила. Було 2:54 ранку п'ятниці. Новий день, судячи з годинника, але відчуття було таке, що вчорашній день їх ще довго не відпустить, якщо взагалі бодай колись. Джаред уже зробив рейд через вулицю, реквізував із сумки місіс Ренсом її мобільний телефон, зараз він набирав на ньому текстове повідомлення для Мері. Джаред кинув погляд на дівчинку на дивані, він укрив її ковдрою. Оболонка на її голові була круглою і білою. "Чудово", – набрав він, "дудлить гірську росу. Це з її бабусі телефона я зараз пишу". Мері пообіцяла, що скоро напише йому знову. Джаред повернувся до телевізора. Схоже було, та майстриня взагалі не знає, що таке виснаження. А тепер знаю, що декого цим розчарую, але скажу, я байдужа до скла. На ньому виникають подряпини. На моє глибоке переконання, ви можете робити те саме з пластиком. Камера наїхала на рожеву намистинку, яку вона тримала між вказівним і великим пальцями. Подивіться, навіть око фахівця майже не помітить різниці. Дуже добре, промовив Джаред. Він ніколи не був тим, хто балакає сам із собою, але ж він ніколи раніше також не був сам на сам у своєму домі з оповитим білістю тілом. Ну і неможливо було заперечити, що ця крихітна рожева херня, як на його око, таки здавалася склом. Дуже к херам воно добре, пані. Джареде, з ким це ти говориш? Він не почув, коли відчинилися передні двері. Він скочив на ноги, зробив зі своїм болючим коліном 4 чи 5 тремких кроків і впав у батьківські обійми. Клінт із Джаредом стояли, обнявшись між кухнею і вітальнею. Обидва рюмсали. Джаред намагався пояснити батькові, що він тільки вийшов помочитися, що він нічим не міг допомогти Моллі, що почувається він жахливо. Але, чорти забирай, не міг же він час від часу кудись не виходити, а вона на позір була в повнім порядку, він був певен, що з нею все буде гаразд. Теревенила, як завжди, дудлячи ту гірську росу.
Геть усе не було гаразд, але Клінт сказав, що все гаразд. Він повторював це знову і знову. І батько з сином стискали один одного міцніше і міцніше, неначе силою волі могли зробити, що так стане, і, можливо, можливо, на якусь пару секунд вони цього досягли. 4. Той зразок, який Флікінджер зрізав з передпліччя Нани, нагадував, коли Френк роздивлявся його крізь окуляр маленького мікроскопа, клаптик якогось тонкотканого полотна. Переплетіння ниток і ниточок, ниточок і ниток. Це дуже схоже на якусь тканину рослинного походження, сказав доктор. На мій погляд, принаймні. Френк уявив собі, як він відкушує від стебла селери, уявив той нитчастий кінець, що залишається висіти. Гарт стиснув і потер клаптик білої тканини у себе між пальцями. Коли він розвів пальці, та штука розтягнулася між ними, як жувальна гумка. Липка, надзвичайно тяглиста, швидко росте, якимсь чином спотворює хімічні процеси в носійці, жорстоко спотворює їх. Гарт продовжував бурмотіти, говорячи радше до себе, ніж до Френка, а Френк тим часом зважував змаління його дочки до слова «носійка». Це не додавало йому радості. Гарт хихотнув. Не подобається мені ваша поведінка, містере Прядво, зовсім не подобається. Він скривився і скинув ту фібру на предметне скельце мікроскопа. Як ви почуваєтеся, докторе Флікінджер? Френк міг сприймати, що хірург ексцентричний і вгашений, і схоже було, що він дійсно знається на тому, що робить, але в цього парубка ціла купа гострих знарядь поблизу його безпорадної дочки. Просто шовковисто, хоча був би не проти випити. Флікінджер знову присів навпочіпки біля простертого тіла Нани. Кінчиком ножиць він подряпав у неї під краєм ніздрі. Цей наш приятель, містер Прядво, він суперечливий, зусібіч скидається на грибок, але такий активно агресивний і водночас цікавиться тільки XX хромосомою. Аж ось ти відстригаєш його від загальної маси, і він перетворюється на ніщо? Ніщо. Тоді він просто якесь липуче лайно та й годі. Френк вибачився, понишпорив у кухні і задовольнився рештками на верхній полиці між борошном і вівсяними пластівцями. Там було достатньо, щоб націдити кожному з них на дюйм. Він приніс чарки у вітальню. Якщо мої очі не обманюють, це кухарський херес. Ми вже злидні, бідуємо, Френку. Тон у Гарта і на дещицю не був розчарований. Узявши чарку, він одним махом вихилив її і хукнув задоволено. Слухай-но, а сірники в тебе є? Чи запальничка?